Не має бути такого «я начальник, ти дурак». Відколи я служу в Збройних силах України, мені так пощастило, мене оточували завжди дуже хороші командири, наставники, і ми завжди намагаємось змінюватись від радянської системи до натівської. Не має бути такого «я начальник, ти дурак». Кожен військовослужбовець має право сказати свою думку. Тільки тоді, зібравши максимум інформації, можемо приймати якісь рішення. Противник здійснював наступальні дії в напрямку Бровари, цифри там 1500 машин, 700, навіть не було стільки ракет, скільки в них машин. І я вже почав жартувати, бо одною ракетою по дві машини треба. Ми собі ставили за ціль їхній ударний кулак, кожен день по одному пальцю з цього кулака треба було забирати. Оборону зробили багатошаровою, засідка, інша вогнева засідка зі Стугни, фланг.
Шестой полк, очень много потерь, командир полка погиб.
Ніхто не очікував, що там буде командир полка. Розумію, що це найвища державна нагорода, але дуже висока планка, яку не можна опустити.